А ви знали, що через борги за комуналку ваше житло може опинитися під загрозою? І це не страшилка, депутати вже проголосували за такий закон. Суть в тому, що новий законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять значно посилює обмеження для боржників. Тож збережіть це відео, щоб не втратити житло, і підпишіться, тут буде ще багато важливого. Я нагадаю, що за останні десять років ми допомогли врятувати житло більш ніж ста позичальникам. Тож щодо закону, якщо його приймуть остаточно, то державні виконавці матимуть ще більше повноважень щодо арешту майна, рахунків, а в найгіршому варіанті навіть опис та ваше виселення з квартири, ну, з подальшим продажем такої квартири. Тож давайте просто розкажу, якщо ви не платите борги, то до вас можуть прийти виконавці, і це вже буде реальний сценарій за цим законом. І ніхто не буде просити вас відкривати двері, двері зможуть відкрити примусово. Особливо гостро це стосується комунальних платежів, адже поряд з іпотекою чи кредитами тепер зможуть забрати квартиру за воду, світло, газ і, відповідно, залишитися без квартири. Зауважу, якщо у вас борг становить більше ніж сто шістдесят тисяч гривень. І цей борг сто шістдесят тисяч гривень може бути в загальній сумі. Тобто десь потрошку понабралося комунальних боргів, десь набралося кредитів, аліментів, і в сумі сто шістдесят тисяч гривень квартиру можуть забрати. Головна проблема, що люди досі вважають, що, наприклад, комуналка – це щось маленьке, інше можна і взагалі не платити, або, наприклад, якісь маленькі кредити взяли, не віддаєте, то їх теж можна не погашати. Але зараз кредитори можуть подати всі свої виконавчі листи до одного виконавця приватного, наприклад, він все це підсумує і тепер буде вже виселяти вас з квартири. Що робити? Слідкуйте за боргами, не ігноруйте платіжки, також уважно відслідковуйте листи з виконавчої служби, повідомлення з дії. Якщо у вас вже є судове рішення чи виконавче провадження, звісно, не тягніть, зверніться до нас по юридичну допомогу. І ще хотів для позичальників відмітити, що зараз під час війни дійсно є заборона на звернення стягнення на предмет іпотеки, тобто квартиру, що є в іпотеці, її не можна продати. Але якщо у вас квартира, яка не в іпотеці, то її продати можна. Ось такий цікавий закон, тому тут також уважно. На жаль, зараз реально торги проходять, можна на Сетамі перевірити, це такий сайт з продажу майна, і там квартири продаються майже кожного дня.